Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні огляд автомобіля, який я тиждень назад закидав. Тоді він був не готовий, зараз от пройшов тиждень, автомобіль підготувався до продажу і зараз ми можемо бачити, який він получився. І так, нагадаю, хто хоче побачити, в описі під цим відео буде ссылка на попереднє, скажімо так, відео. І в ньому можете побачити, який автомобіль був, який до мене тільки попав в руки. І так, тут фарбував передній бампер, міняв оцю туманку, поліровки, хімчистки, зняв там чохли. Зараз все більш детально покажу. Автомобіль у нас Renault Trafic 2012 року в прекраснішому стані, довга база, оригінальний пасажир, мотор 2.0, 84 кВт. Самий потужний на 2.0, який тільки є в цьому автомобілі. Як ми бачимо, DCI 115 у нас на дверки. Це означає, що 115 кінських сил, 84 кВт. Ще є мотори 66 кВт, трошки слабші, їдуть трошки слабше, але розхід реально ще менший, ніж в цьому. Ну, це такий самий оптимальний варіант. Так, як ми бачимо, по бамперу все попало в колір, нічого не відрізняється. Прекрасно підібрали краску. Зараз, в принципі, нюансів по машині таких немає. Тут, як ми бачимо, все в гарному стані, нічого не відрізняється. Так, є також ці шилди Passenger. Є форточки, які відкриваються. Порожки у нас рівненькі. Видно, що автомобіль загорівся після поліровки. Ззаді у нас розпашонка з дворниками, все це працює, я вже в попередньому відео казав, також парктроніки. Все це працює. Всі підсвіточки, омивачі, все повністю. Царапинка у нас на боку так і лишилась, як я вже казав, я її не фарбував, не бачу смисла в цьому. На сонці, до речі, ну, прям дуже ярко видно. От, можете подивитися попереднє відео, там не так видно, коли в тіні. Порожки також звідси рівні. Тут видно також бампер, все попало в колір. Саме головне, це фарбував ось цю арку. Вона була зам'ята, зараз, як ви бачите, вона вже рівнесенька. Кажу, зсередини. От зараз все завод. Нічого не відрізняється, все пофарбували. Салон був повністю в чохлах, нічого не перешивав, лише реставрував оцей трошки бік, тому що трошки було провалене сидіння. Все-таки автомобіль наїздив 260 тисяч. Це нормально, що тут трошки бочинка провалилась. Ну, як ми бачимо, матеріал оригінальний, нічого не перетягувалося. Салон, до речі, дуже гарно зберігся. Обично під чехлами я набагато там більше щось роблю. А тут все в дуже гарному стані.
Нічого не затерто. Шестиступінчата механіка. Є кондиціонер, який заправлений. Працює, зараз я запущу, покажу. Є отут у нас Webasto. Це там воно знаходиться внизу. Як ми бачимо, машина стоїть на ручнику, ручник також тримає в всіх позиціях. До речі, дуже оце Webasto, ну, дуже приємна така функція, багато хто з людей замовляє це додатково. Є у нас хромовані ручки отут, електросклопідйомники, електродзеркала і також хромовані от кольця у нас там і повний бортовий комп'ютер. З цієї сторони також форточки відкриваються. З цієї сторони у нас так, дві подушки безпеки. Одна в рулю, одна отут в панелі. Тут можна її вимикати. Це вона зараз вимкнена. Якщо, ну, зрозуміло, на off поставити, це буде вимкнена подушка безпеки. Ось ця. Два ключика має, центральний замок. Все це також працює. По салону зберігся автомобіль просто прекрасно. Сидіння, як ми бачимо, Isofix. Це з можливістю кріплення дитячих крісел. Є обдуви на пасажирів. Це в нас на потолку кондиціонер. На полу ось тут це тепле повітря. Тут також нічого ні ржавчин немає, нічого абсолютно, все ціленьке, все гарне, і пластмаси не затерті. Пол, до речі, також в дуже гарному стані. Так ми бачимо. Тут також нічого не фарбувалося. До речі, от можна звернути увагу, тільки отут чуть-чуть витерто від резинки, а внизу все класно. Як правило, тут трохи більше витерти. Дивани в відмінному стані. Сонце трошки світить, але тут дійсно нічого немає, там ніяких пропалів, абсолютно нічого. Все в дуже гарному стані. Ззаду. В попередньому відео було трошки все страшніше. Зараз все чистенько, все гарно. Все відчищено, все натерто. Надіюсь, вже слідуючий власник буде також слідкувати за автомобілем і буде підтримувати таку саму чистоту. Всі низи дверей, це все ціленьке, ніде ні ржавчин, нічого немає. Ще покажу дах. Дах у нас також ціленький. Чим полюбили люди ці трафіки Віваро? Ой, sorry.
Тому що в них двостороння цинковка кузова і вони реально не гниють. От навіть якщо я одному покупцю своєму показував, от коли їздите і у вас там є десь арочку висікло, там сантиметр немає фарби, от я вам сказав, що будете їздити рік і реально не буде ні ржавчини, нічого. От тому люди полюбили ці автомобілі. Візьми любе інше авто і там одразу ржавчини. Так. Тут же я, в принципі, попередньому показував, але покажу ще раз. От тоді було там, по-моєму, 300 чимось кілометрів пробігу, зараз вже 700, як ми бачимо, 736. Оце все, що я наїздив на цьому авто. Працює просто відмінно. Зліва зелене світиться, це у нас ближній. Отак переключити, це дальній. Посередині, що не пристібнутий водій. І справа внизу, що автомобіль стоїть на ручнику. Видно. За бортом плюс 22, 17:30. Вечоріє. Все це працює, все показує. Також є тут внизу виключити парктроніки ззаді. Вони завжди включені. Чути роботу мотора. Мотор Євро 5, де вже з сажевим фільтром, з каталізатором. Просто відмінні мотори. Дуже багатьом людям зайшли і користуються. Розхід приємний, недорогі обслуговувані, звичайні електромагнітні форсунки. Ну, тільки получай задоволення. Чи отримуй задоволення українською правильно. Така робота мотора. Жодний болтик не кручений. Також у нас капот, тут все чітко, все хорошо. Тут ще вже заливали чимось, що воно не ржавіло. Ми знаємо, що в цих автомобілів хвороба під капотом. Чути, як авто працює. Просто відмінний стан. Як я вже казав, автомобіль можна, в принципі, сказати, що без підкрасів, якщо не рахувати ту арку. Так загалом просто відмінний стан. Ззаду, до речі, також покажу, там немає ні димів, нічого. Заводиться з півтика, отак як тільки що, так і зранку. Все, кого що цікавить, будь ласка, телефонуйте. Питайте, завжди є багато різних варіантів. Не забувайте підписуватись на канал. І не забувайте допомагати нашій армії. Ми обов'язково переможемо.